Вітаю! Розглянемо ще одну функцію із категорії функцій дат та часу. І це функція MONTH. Ця функція допомагає винести в окрему клітинку номер місяця з вказаної дати. Вона винесе нам результат від 1 до 12, що відповідає номерам місяців. Як ми можемо побачити, функція складається тільки з одного аргументу, і це аргумент дата в числовому форматі. Сюди ми ставимо або значення, що відповідає даті, або посилання на клітинку з датою. Підтвердимо введення, щоб подивитись на результат, і бачимо, що з 15 січня 2022 року функція винесла число 1. Застосуємо до інших дат і побачимо, що так само функція спрацювала для кожної з дат. Якщо тут вказано червень, функція винесла нам 6. Якщо тут вказано квітень, то функція винесла 4. Ось так просто працює ця функція. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал.